Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам казочку. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Зустрів білочку веселу, яка збирала горішки і гриби. Їжачок запропонував білочці разом з ним мандрувати, адже разом веселіше. Білочка й погодилася. Йшли вони, йшли та побачили якихось незнайомих тваринок. «Хто ви?» – запитав їжачок. «Їжачки?» «Ні, ми не їжачки», – відповіли тваринки. «Подивись, у вас їжачків вкривають спину голочки, а ми вкриті пір'ям повністю, тож ми не схожі на тебе. Напевно, ви білочки?» – запитала білочка. «Ні, ми не білочки. У тебе хутряна шубка та пухнастий хвіст, а в нас хутра нема і хвостик з пір'я. Та ще в нас є крила, а в тебе їх нема. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу, лапки в нас з кігтями, ними ми розгрібаємо землю і листячко та шукаємо черв'ячків, насіння, комашок – це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах, ховаємо у траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, свистіти, кукувати. Ну що, здогадались, як ми називаємось?» Так, вірно, малята, це ніякі не тваринки, це птахи. Їжачок та білочка потоваришували з пташками і вирішили разом жити з ними в лісі та одне одному допомагати. Але вони ніяк не могли запам'ятати назву кожної пташки. Тож, малята, давайте допоможемо білочці та їжачкові називати кожну пташку. А пташки співають свою дуже гарну пісеньку. Ми маленькі пташенята, дуже любимо ми грати, між деревами літаємо, по полях стрибаємо, на озерах пропливаємо, пісні весело співаємо. Ворона кар-кар-кар, зозуля ку-ку, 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 горобець цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, соловей тьох-тьох, тьох-тьох. І ціле літо, ціле літо пташки співали їм пісні, повиростали в птахів діти, такі ж самі співучі й голосні. Крильця пташенята розправляли, до сонця їх підіймали, потім знову літали і в гніздечка сідали. Та ось наступила осінь, зникли комахи, трав'янисті рослини пов'яли, водойми почали замерзати, їжачок та білочка почали готуватися до зими. А що будуть робити пташки, малята? Хто з вас знає?